Добрий день! Сьогодні в мене розпаковка продуктів харчування з такого магазину, як FOZZY. Замовляю продукти через інтернет. Доставка, якщо 1100 гривень коштують ваше замовлення, ваші продукти, відбувається безкоштовно. І так, побачимо, які продукти мені привезли. Картопля, зверніть увагу, не бита, не гнила, ніби непогана. 14 гривень 80 копійок за кілограм. Я її називаю білою. А ось така рожева картопля для жарки дуже смачна. 26 гривень 40 копійок за кілограм. Часник. Часник таких середніх розмірів, але й не дуже дрібненький. 159 гривень за кілограм. Ось такий перець для аджики 73 гривні 40 копійок за кілограм, а в мене ось тут більше 10 штучок на 19 гривень 52 копійки. Лікер, зверніть увагу, 0,7 літра, 299 гривень за оцю склянку, одну бутилку. Це дуже гарна знижка на цей лікер. В основному він коштує зараз 399 в інших магазинах. Так, вода, ось я показую вам назву, 34 гривні 90 копійок. Тут який об'єм? Так, а об'єм, ну мені, ось 1,5 літра. Так, інша вода 25 гривень 45 копійок, це теж 1,5 літра. Ось перед вами пірожне 124 гривні, вага тут іде 350 грамів. Розпакую, щоб вам показати, яке воно. Дуже смачне, не перший раз вже купую. Так, далі квас. Літр місцевий, <laughs> місцевий, я кажу умовно, це виробництво цього магазину FOZZY, 39 гривень за літр. Квас Тарас хлібний, 2 літри, ціна 66 гривень 40 копійок. Чорний квас Тарас, 1,5 літра, ціна 48 гривень 40 копійок. Далі квас бузина та лемонграсу Тут теж 1,5 літра, 60 гривень 40 копійок. Масло вершкове 82,5% жиру, комо 89 гривень 90 копійок. Далі сир м'який, брі 289 гривень. Тут іде його 60%, 500 грамів, якщо я не помиляюсь. Давайте перевірю. Так, да, 500 грамів. Так, далі цукор 30 гривень 99 копійок. Ось такий цукор. І такий цукор, теж така ж сама ціна. Матільди 10 гривень 99 копійок. Купую для котенят. Набори. Не набори, а такі пакети для котенят. Мені подобається те, що вони є, організм приймає нормально. 85 грамів в одному пакеті. Молоко тривалого зберігання 3,2%, 57 гривень 30 копійок. Крем після гоління. Ось такий крем після гоління. 95 гривень 50 копійок. Яйця 4 гривні 24 копійки за одне. Привезли добре упаковані яйця 30 штук. Битих, як ви бачите, ніби немає. Батон 500 грамів, нарізний, гірчичний, 33 гривні 19 копійок. І хліб чорний фінський 400 грамів, 43 гривні 29 копійок. Ось такі в мене сьогодні продукти харчування. Всім бажаю економних, якісних, смачних і потрібних вам продуктів харчування, швидкої закупки, вдалої купівлі. Хай вам добре смакує!